Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Пропоную пограти в цікаву нейрогру та покращити пам'ять, увагу та роботу мозку. Для гри знадобиться шаблон, як показано на фото. Працювати будемо обома руками одночасно, тож дивіться уважно та спробуйте повторити. Молодці, малята! Ви чудово попрацювали! Виконуйте гру по п'ять-сім хвилин на день, і ваша пам'ять неодмінно покращиться. До нових зустрічей!